Добрий день! Це сьогодні у нас тринадцятий з вами урок, і ми починаємо його з повторення. Зараз ми з вами повторимо гаму до мажор. Що ж таке гама? Це коли всі нотки йдуть одна за одній у порядку висоти. Тобто гама до мажор. Вона буде починатися з нотки до, і мажорний лад звучать весело. Починається ноткою до і закінчується ноткою до. До, ре, мі, фа, соль, ля, сі, до. Ось будова мажорної гами. Вона складається із тонів і півтонів. Між ноткою до і ре тон, ре, мі тон, мі, фа півтона, фа, соль тон, соль, ля тон, ля, сі тон і сі до півтона. Це ми з вами на минулому році вивчали. І так будова мажорної гами: тон, тон, півтона, тон, тон, тон і півтона. Це дуже важливо знати, як будується мажорна гама, тому що ми на наступних далі, на наступних уроках з вами будемо будувати від нотки, від любої нотки гаму, гаму і визначати, які в неї будуть виявлятися знаки, або дієзи вже будуть, або бемолі. Далі ми з вами на минулому уроці вивчали, що кожна нотка гами підписується римськими ступенями. Тобто ось перша, друга, третя, четверта, п'ята, шоста, сьома. Сім ноток, сім ступенів. А ще ми з вами вивчили, що в гамі, в любой гамі є сама стійка нотка. Що таке сама стійка нотка? Це коли музичний приклад, наприклад, написаний в гамі до мажор. Що це означає? Це якраз і означає, що він буде починатися з першої нотки, і тобто ноткою до, і закінчуватися ноткою до. І цю нотку, першу ступень і нотку до називають тонікою, а позначають буквою великої печатної Т. А сьогодні ми з вами вивчимо стійкі ступені. Кроме, кроме першої ступені, ще існують стійкі ступені. Це перша, ми вже знаємо, стійка, третя і п'ята ступенька. Тобто через одну нотку. Ось перша, третя і п'ята. Це будуть стійкі ступеньки. Ось я тут їх прописала. Перша, третя і п'ята. Це коли музичний приклад може починатися або закінчуватися з цих ноток. Наприклад, у до мажорі музичний приклад може починатися з нотки до, може починатися з нотки мі з третьої ступені, може починатися з нотки соль з п'ятої ступені. Ну, а на дев'яносто дев'ять і дев'ять відсотків закінчується завжди тонікою. Якщо це в до мажорі, це нотка й до. І так, зараз ми ось тут з вами випишемо стійкі ступеньки, тобто стійкі нотки. І так, дітки, пишемо, у вас вже є відкритий нотний зошит, і можете написати скрипковий ключ, ну, початкова тактова рисочка, скрипковий ключ, да. Написати гама до мажор, ми її не будемо переписувати, а просто далі напишемо стійкі нотки. Тобто перша нотка це буде до, і я підпишу перша ступенька. Ось дивіться, це буде ось так. Перша ось до. Потім третя ступенька, це у нас буде нотка мі, я її напишу мі і підпишу, що це третя ступень. Ось так, дітки. І п'ята ступенька, це буде нотка соль. Я її також сюди напишу і підпишу, що це п'ята. Римськими все пишемо, закриваю тактову рисочку. І ось так у мене вийшло. Я побудувала у гамі до мажор стійкі нотки і підписала стійкі ступеньки. Але отут скорочено, вони будуть підписуватися С Т, крапочка, зараз я покажу вам, і З В. Тобто внизу у нас підписані ступеньки, ось вони, а вверху скорочено ми пишемо С Т З В, ну, щоб нам не переплутати. Ну, дітки, по логіки, якщо існують стійкі ступеньки, тобто існують і нестійкі. І ви вже, мабуть, догадалися, що нестійкі будуть це, ну, якщо перша стійка, то друга нестійка. Якщо третя стійка, то четверта нестійка. Якщо п'ята стійка, то шоста нестійка. І сьома також нестійка. І зараз ми в гамі до мажор, дітки, якщо у вас, ми на, на тому минулому уроці З вами писали гаму до мажор, ви подивіться, будь ласка, у вас все це прописано. І ось тут, ну якщо не прописано, можете написати, хто не був, може написати. І ось на, на прикладі оцієї гами, там, де підписані ступеньки, ми зараз замалюємо усі нестійкі. Тобто, дивіться, як це робиться. Малюванням займаємося. Нотка ре друга, нестійка, ми її ось так замальовуємо. Потім іде наступна нестійка, четверта. Ми також замальовуємо. Це, діти, дуже важливо, бо ми на протягом всіх років, що будемо вивчати сольфеджіо, теорію, будемо так замальовувати нестійкі нотки. Потім іде шоста нотка ля, ми також замальовуємо. І нотку сьому сі замальовуємо. Ми показали на прикладі гами до мажор всі нестійкі нотки. А ще, дітки, нестійка нотка, вона завжди розв'язується у стійку нотку. Тобто е, е, сама нестійка, вона не може так існувати. Їй потрібно звучати, але перейти у стійку. І в гамі це показується отакими дуже красивими стрілочками. Зараз я вам покажу. Тобто, дітки, нотка ре нестійка переходить в стійку. Потім ми це все заспіваємо, я вам це все заграю, все ми це зробимо. Нотка фа нестійка переходить у стійку нотку мі. Нотка ля нестійка, як і ви вже розумієте, переходить в стійку нотку соль. І нотка сі нестійка переходить в стійку нотку до. Ви ось так, будь ласка, дуже-дуже красиво напишіть стрілочками. Вся люба нестійка переходить тільки у стійку нотку. І зараз я вам це, дітки, покажу, як це буде на практиці. Ось дивіться. Гама до мажор, ось вона. Ось гама до мажор. Вниз. Тоніка в гамі до мажор. Стійкі в гамі до мажор. Зараз ми ще нестійкі запишемо. Нестійкі.
І ось як ми будемо потім співати розв'язання нестійких у стійкі. Ось дивіться, ре в до, фа в мі, ля в соль і сі в до. Ось так красиво у нас буде звучати. Але, дітки, тепер поряд, там, де у нас ми будували з вами стійкі, ми випишемо нестійкі, але зразу ми їх замальовуємо. Тобто, перша нестійка нотка ре, ми її зразу замальовуємо і підписуємо, що це друга ступень. Ось так, дітки. Наступна нестійка нотка – це нотка фа, це буде четверта ступень. Підписуємо і замальовуємо нотку фа, четверта ступень. Ось так. Підписуємо наступна у нас нотка ля, це шоста ступень. Також замальовуємо і підписуємо, що це шоста ступень. Ну і ви розумієте, і поряд ми напишемо нотку сі, це сьома ступень. Поставимо двойну тактову рисочку. Ми з вами закінчили роботу тут. Ось так у вас виходить. А тепер вгорі скорочено підпишемо Нест ЗВ, щоб ми це все розуміли. Нест стійкі ЗВ. Все, дітки, ми закінчили роботу. І так ми вже з вами знаємо. Будова мажорної гами тон, тон, півтона, тон, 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 півтона. Ми знаємо, що кожна нотка підписується римськими ступеньками. Ми знаємо, що тоніка – це завжди перша ступень гами. І підписується буквою Т печатною. Ми знаємо, що стійкі ступені в будь-якій гамі це будуть перша, третя, п'ята, а в гамі до мажор стійкі звуки будуть до, мі, соль, і скорочено ми їх підписуємо С, Т, Д, В. І ми вже знаємо нестійкі звуки. Ступені – це друга, четверта, шоста, сьома, нотки ре, фа, ля, сі у гамі до мажор. Вони у нас замальовані і підписуємо скорочено нест ЗВ. І нестійкі розв'язуються у стійкі, а на папері це показується за допомогою таких стрілочок. І домашнє завдання вам буде це все повторювати. І так, це була перша частина тринадцятого уроку. Дякую.